Моя думка така сказати щось про самотність. А, то, можливо, і не зовсім моя така оригінальна думка, але я читала одну статтю одної сестри, яку згадую не, ча-, не, можливо, частіше б мала згадувати, але молюся про неї, сама вона поетеса, і люблю її вірші читати, і вона цю статтю написала якраз про самотність. Ну, напевно, сестра Ніна могла би про самотність більше нам розказати, як вона проходить її. <laughs> Вона вже нам відповіла. <laughs> Слава Богу. Я, знаєте, можна сказати трошки щось до молодих сестер, бо кожна дівчина хоче вийти заміж і чекає тої долі, і хай Господь виконає бажання вашого серця, і е, Господь знає всю вашу дорогу і знає, що краще для вас, і що Він приготував, те прийміть з Його руки святої. І взагалі ми є щасливі в тому, що ми маємо Господа. І з Господом, я скажу, що ніхто не повинен відчуватися самотньо. Хоч від початку Господь сказав, що недобре людині бути одній, і хто має чоловіків, ми ніби, ну, задоволені пройшли, відчули щастя того життя, хоч всяке буває в житті, навіть одружені бувають самотні, відчуваються. Навіть в мене був такий момент. А, особливо, <laughs> як чоловік літав дванадцять років в Нью-Джерсі на працю сюди-туди. У мене е, підростків не, не один, і, і треба з всіма воювати, треба кожного тримати. Я себе не раз такого е, ловила на думці, заміжня, як не заміжня. І, але я ще не до того хочу сказати. Ми щасливі, що ми маємо віруючих чоловіків. В даний момент я хочу згадати трошки про свою маму. Вона прожила дуже тяжке життя з моїм батьком. Батько був невіруючий, народила нас вже п'ятеро з ним, він був проти народжуваності, народжуваності дітей, і ми я свідкувала вже, можливо, хтось пам'ятає, але я просто сьогодні ще раз, ще раз зважую, наскільки її доля була непроста, нелегка. І, будучи заміжньою, проживши з таким батьком, ну, тільки Господь її тримав. І, видно, ті всі молитви її не пройшли даремно, тому що Ми стали на дорогу правильну, нас Христос помилував, тобто її дітей. І, будучи народ, народившись в якомусь забитому селі, Господь подбав про мою долю. Привів мене до Львова, дав мені дуже гарного чоловіка, розумного. Напевно, не одна думала про таке щастя. Ну, а воно мені попалося. І я вдячна Господу, бачила в тому дійсно руку Божу. А, і що ще хочу сказати тим, які вважають себе самотніми, що ми не самотні. Так написано, якщо, а, я трошки навіть собі записала, а, чоловік із жінкою стають одним тілом. Так само написано у першому Коринтян шість сімнадцять. Зараз, зараз я скажу. Стає одним духом з ним, тобто з Господом. Хто дійсно себе, своє життя посвятив для Бога, і хто з ним в єднанні йде по цій дорозі, ви ніколи себе не будете відчувати самотньою. Тому Господь сильний, Господь живий, Господь творящий чудеса. І ви з вірою моліться, посвячуйте своє життя Господу, живіть з Ним, в якому ви статусі не були, чи, можливо, і серед нас є такі е, старші люди, що можна і при дітях, багатьох дітях відчувати себе самотнім, але ви не самотні. Моліться, приносьте дітей до Господа, і якщо ви з Господом будете в одному дусі, ви ніколи не будете впадати в якісь депресії, не будете ніколи жаліти про своє життя, бо з вами Господь. Він наш наречений. Сім'я триває до моменту, коли ми на цій землі, коли ми зійдемося, чи Господь покличе нас, чи прийде за нами, там буде нова сім'я, де нема ні чоловіка, ні жін-, ні жінки, але все з Господом, все в Господі. І тому проявляйте е, вірність Господу. І я тут такий е, вислів прочитаю. Інваліди мають свою боротьбу, вдови свою, люди сімейні свою боротьбу мають, самотні свою. Але поки це триває життя на землі, в тілі, і в цім житті ми покликані бути переможцями, в наш, кожен індивідуально. І щоби, і щоби бути у вічності, бути з Христом у тому місці, що сам будівничий Господь і Творець. Перемогу дає Господь, вона бореться нашою вірою. Тому приймайте вірою вашу долю і доручайте її в руки Господні.
І віра в те, що воля Божа що до вас, до кожного з нас, є досконала, і Він знає, що для нас на краще. Тому хай кожного і кожного Господь благословить і допоможе повністю довіряти своє життя в руки Божі. Можливо, я би